Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом неймовірно простої у приготуванні, проте дуже смачної паски. Для рецепту нам знадобиться ванільний цукор, сіль, дріжджі, сметана, вершкове масло, звісно ж формочки, звичайний цукор, молоко, яйця, борошно, апельсин, родзинки та цукати за бажанням. Точну кількість інгредієнтів лишаю у описі до відео. Родзинки та цукати заливаємо окропом та відставляємо. Готуємо опару. До миски додаємо дріжджі, 3 столові ложки цукру з загальної кількості, 50 мл теплого молока із загальної кількості та 3 столові ложки просіяного борошна. Все це ретельно перемішуємо, накриваємо рушником або харчовою плівкою та лишаємо у теплому місці на 15 хвилин. Усі інгредієнти мають обов'язково бути кімнатної температури, тож дістаньте їх з холодильника за кілька годин до приготування. Доки опара готується, до іншої миски додаємо яйця та решту цукру, все ретельно перемішуємо. Сюди ж додаємо решту інгредієнтів, а саме сіль, ванільний цукор, сметану, розтоплене вершкове масло, проте зауважте, що воно не має бути гарячим, цедру одного невеличкого апельсину за вашим бажанням та решту молока. Все ретельно перемішуємо. Ось така гарна опара у мене вийшла. Додаємо до опари рідкі інгредієнти та ретельно перемішуємо. Поступово у кілька етапів додаємо просіяне борошно. Все ретельно перемішуємо за допомогою ложки або силіконової лопатки. Готове тісто виходить липким, так і потрібно. Накриваємо його харчовою плівкою та залишаємо у теплому місці на годину. Зливаємо воду з родзинок, присушуємо паперовим рушником та додаємо ложку борошна. Перемішуємо. Ось так гарно підійшло наше тісто. Перемішуємо його та вмішуємо цукати з родзинками. Розкладаємо тісто по формах. Я брала 3 паперові форми діаметром 110 на 85 мм. Я заповнила тістом половину форми. Ставимо форми на деко, на якому будемо відправляти їх у духовку, та накриваємо харчовою плівкою. Залишаємо на 20 хвилин. Випікаємо паски у попередньо розігрітій до 180 градусів духовці близько 25-30 хвилин. Якщо ви побачите, що верхівка підгорає, накрийте їх фольгою. Готовність перевіряємо за допомогою дерев'яної палички. Для глазурі желатин заливаємо холодною водою та лишаємо настоятись, доки готуватиметься сироп. Цукор висипаємо до каструлі з товстим дном та додаємо воду. Перемішуємо та ставимо на вогонь. Точну кількість інгредієнтів для глазурі я теж лишила у описі до відео.
Постійно помішуючи, доводимо сироп до кипіння, після чого знімаємо з вогню. Переливаємо сироп у глибоку посудину, у якій будемо збивати, туди ж додаємо желатин. Починаємо збивати міксером спершу повільно, аби сироп об'єднався з желатином, а потім поступово збільшуємо швидкість міксеру. Чим довше ви будете збивати, тим густішою ставатиме консистенція. Ця глазур доволі швидко засихає, тому важливо прикрашати нею паски одразу. Мені дуже подобається ця глазур, оскільки на ній чудово тримаються прикраси та вона не липне та не обсипається. Паска за цим рецептом виходить неймовірно м'якою. При цьому вона має доволі вологу серединку та дуже смачний аромат. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Через кілька годин після нанесення зняла для вас відео, як застигає глазур. Смачного!